Друзі, вітаю! Нещодавно довелось поспілкуватися із підприємцями, які розповіли, що із жахом очікують на початок в Україні ери електронних грошей. А все через те, що Україна може стати першою у світі країною, в якій повністю скасують готівку. Про це на Лондонській економічній конференції заявив заступник глави Офісу президента Ростислав Шурма. За його словами, в Україні хочуть повністю заборонити розрахунки готівкою. Усі розрахунки хочуть проводити виключно онлайн. За словами високопосадовця, це дозволить здолати щонайменше дев'яносто п'ять відсотків корупції. Що ж ми маємо насправді? Давайте розбиратися. Тема електронних грошей просувається нашою владою вже не перший рік. Тобто всі варіанти боротьби з корупцією, які активно використовуються в інших країнах по всьому світу, наш уряд визнав недієздатними, і лише варіанти з безготівковими розрахунками, на їх думку, дозволять узяти корупцію під контроль. Зараз не буду пояснювати, чому це не здолає корупцію, достатньо згадати лише про криптовалюту, скажу лише, чому це не дуже добре для нас з вами. По-перше, держава у вигляді Нацбанка хоче чітко контролювати усі наші рахунки. Якщо, наприклад, кошти знаходяться в приватному банку, то вони захищені банківською таємницею, а якщо буде відмінено готівку, то будь-які транзакції, будь-який рух ваших коштів буде бачити напряму Нацбанк. Щоб ви не думали, що все ще це у стадії обговорення, я вам скажу, що ще у дві тисячі двадцятому році за номером сорок три шістдесят шість було подано законопроект, яким передбачено внесення змін до Податкового кодексу щодо платіжних послуг. І цей закон вже прийнято Верховною Радою і підписано президентом у січні цього року. Суть закону в тому, що підприємці та їх клієнти зможуть розраховуватися поміж собою електронними грошима. Так само можна буде електронним чином сплатити і податки. Чим це загрожує? Відтепер у випадку перевищення лімітів п'ять з половиною мільйонів для другої групи вас автоматично переведуть до іншої групи, де ставка податку буде вища. Раніше це можна було обійти кількома рахунками в різних банках. Відтепер про усі ваші рахунки буде знати одразу і Нацбанк, і податкова. Ще одне. Відтепер жодний підприємець не зможе ухилитися від податкових штрафів, які часто густо з'являються мало не на рівному місці, і навіть у випадку помилки ви повинні будете спочатку заплатити, а вже потім доводити чи розбиратися, що штраф – то помилка. Так ось, відтепер гроші на штраф з ваших рахунків будуть списуватися автоматично. Причому в якийсь момент ви можете залишитись взагалі без грошей, адже головне для податкової списати з підприємця штраф.
А те, що йому ще треба за щось жити, це вже не їхній клопіт. А є ще колектори, і вони також будуть полювати за вашими електронними рахунками. Як вважаєте, якщо вони легко отримують наші телефони і паспортні дані, чи складно їм буде, використовуючи шпарини у законах, дістатися до ваших електронних грошей? А що ви будете робити, коли на ваших рахунках зникнуть гроші? А як будете розраховуватися без готівки на ринках? А як жити продавцям з ринків? А як жити у районах, які постраждали внаслідок війни, де немає електроенергії, інтернету? Я дивуюсь, в країні триває війна, а такі безглузді ідеї просуваються урядовцями, знаходять підтримку у Верховній Раді. Інколи мені здається, що люди, які приймають важливі рішення для України, живуть не те, що не в Україні, а взагалі не в нашій галактиці. На розголос щодо цього питання відреагував нещодавно заступник голови податково-фінансового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк, який прокоментував ідею заборони готівкою в Україні як дурницю. Ніхто готівку забороняти не дасть. Цього не буде від слова взагалі. Чому? Тому що це дурниця, сказав депутат, який, здається, забув, що було прийнято законопроект сорок три шістдесят шість. Так от, закон вже підписано. Введення його в дію розпочнеться одразу після відміни воєнного стану. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до цього закону і що б ви хотіли сказати тим, хто його прийняв. На цьому поки що все. Будемо спостерігати. Можливо, дійсно, здравий глузд переможе. Побачимось. Бережіть себе.